Бажаю здоров'я всім своїм підписникам і просто глядачам. Хочу показати свою пальник, правильно, мабуть, буде українською, а не топка. Пальник свої груби. Зробив я подовий, колись було у мене ось тут піддувало. Я переробив, чомусь мені подове більше подобається, і попробую у своєму відео розповісти це. Я оце недавно тільки міняв двері, тому вона ця обмазка тут і потріскала, тому що прийшлось відразу палити, а не щоб воно застигло нормально. Ну то таке робочі моменти. Головне, що у мене дійсно подове, не так, як є люди, розповідають, що у них подове горіння, а насправді там кладуть листок заліза або на край, десь на краю колосників лишають продуху десь тут спереду, або прорізають у металі якісь вузькі продухи, щоб воно звідти тягнуло, і називають це подовим горінням. Ні разу то воно не подове, так як то получаються все рівно колосники. Колосник, тому що подача повітря кисню іде знизу. Подове це ось так, як у мене там цегла шамотна, вогнетривка. Ось, і на ній розкладаються дрова. І зараз будемо. А тут, значить, двері закриваються. І ось така регульована заслінка регулюється шляхом закручування, викручування оцього гвинта. От. Регулюється тяга, або ось так повністю відкривається і через нього розпалюється. Оце у мене нарубані такі мілкі соснові дрова. Оце трішки ставиться на спід таких тонких дровцят. Потім Догружається до повного ось такими відразу грубелецькими, воно все загориться. Палю тільки абсолютно сухими дровами. Ну, це такі не дуже важняцькі дрова. Там хто бачив мене на каналі, той бачив, як я восени їх різав, рубав. Ну, мені їх підкинули на шару, так що поки що нема таких морозів, то палиться такими дровами, як вже допалюю, а далі піде ясен, акація, крепкі дрова підуть. Є у мене два способи розпалювання. Значить, один із способів розпалювання — це газета «Сельская жизнь» за четвер, 4 квітня 1985 року. Ще я був такий молодий, 19 років мені було. Починав свою тільки трудову діяльність на Укрзалізниці. Якраз у 85-му році, в лютому місяці, пішов на роботу. Оце перший спосіб. Отут трішки під низ підклав газеток. Тепер двері зачиняються. Отут є віконечко. Чомусь лопнуло стіколечко. Ну, це при встановці лопнуло. Трішки не розчитав, перетиснув. Так, ну то не саме страшне. І отут люк для тяги і для розпалювання. Ось так отут вставилась газетка ось такою запальничкою китайською з Аліка купленої. Йолки-палки, щось не хоче загорітися. Мабуть, її пора дозаправити. Загорілася. І пішли, поїхали. Газету туди підселяємо, і воно таким чином розпалюється. Ось воно і розгорілося. Залишаю, можу залишати відкритою, можу прикривати. Спеціально цю заслінку зробив з цієї сторони, щоб не в ту сторону вона відкривалась, а у цю. Так як ми вже чули, що там почали тріскати дрова сухенькі, є Загроза того, що може вискочити сюди іскра, а отак воно прикрито. От, і трошки більше гарантії, що сюди воно не вилетить. Скажу вам, дуже зручно із цим скельцем, не відкриваючи дверей чи конфорок, чи оце, щоб не відкривати, дивитись, що там робиться. Через віконечко все дуже добре видно. І процес пішов. Ще один спосіб розпалювання. Ось такий газовий пальник. От, з ним ще швидше і зручніше. І мені на зиму вистачає отакого балончика з Аврори за 50 гривень. Мені його може вистачити на всю зиму, так як розпалюю я дуже рідко. Це сьогодні так сталося, що вже 14 година. От, а я ще тільки розпалюю. Температура в хаті вже впала, мабуть, нижче 20 градусів. І да, ось він. Таким способом сюди вставляється горілка. Ті дровцята за хвилинку або й швидше розгоряються. І пішло-поїхало. Ось тут, я не знаю, мабуть, чути, як іде тяга, як воно горить. От. Але прикриваємо, щоб воно не так сильно тягнуло. От, хоча зараз я даю можливість йому погоріти на більш велику потужність, так як сьогодні температура у нас упала навіть чуть нижче 20 градусів, а взагалі ми тримаємо стабільну не нижче 23. Для чого я даю на повну потужність горіти, коли мала температура в хаті? Ну, це ще не мала, хоча дуже рідко коли падає, що градусів 17 в хаті. І тут у мене вставлені дві такі труби, квадратні сотки. Вони наскрізні, виходять в іншу кімнату, і з них, коли потужне іде горіння, вони нагріваються добре, і з них виділяється гарно тепло.
А якщо хочу швидко нагнати температуру, ставлю ось такий вентилятор. З паранітову трубку поставив, бо два штуки вже сплавив, ставив на коротку трубу, зараз зробив вже на довгу, але цієї зими я ще не користувався, тому що ми не допускаємо, щоб температура крепко падала. От ми постійно підтримуємо горіння у грубі. Ну, ось процес пішов, горить, в хаті почне ставати тепло. А як ми підтримуємо ось цілодобову майже стабільну температуру груби і у хаті, дивіться у наступних відео. Кому цікаво, хто слідкує, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Далі буде.